Усім привіт! Сьогодні на огляді підгузки торгової марки Mamia. Це німецький виробник. Зараз ці трусики є доступними на Україні. П'ятий розмір від 11 до 16 кг маси дитини, у упаковці 20 штук. Підгузки заявлені як преміум. Ось так виглядають трусики, їх переваги. Позаду є у них липка стрічка для утилізації, м'яка у них еластична резинка цих трусиків, рівнесенька стрічка, шовчик для розриву після використання. Все дуже рівнесеньке, гарно вони прошиті. Поверхня у них мені нагадує памперси, памперс-трусики та підгузки памперс. В упаковці усі підгузки такі одинакові за дизайном. Усередині вони просто білі, є у них розподіл по трьох каналам. Гарно вони тримають вологу, можуть витримати ніч. Є у них внутрішні резиночки м'якенькі. Зовнішні бортики також у них є, також м'якесенькі. Підгузочок м'який, тоненький, але тут наповнювач щільний, плотно збитий. Нагадують вони мені все ж таки Pampers Pants за якістю, дуже якісні. Ось я достала Pampers Pants вам показати. Вони дуже схожі. І за матеріалом, і розмір у них такий самий. Геть такий самий розмір. Мамія є повномірками, це повноцінний п'ятий розмір, такий як Pampers. Отже, ці підгузки я вам можу рекомендувати. Зверніть на них увагу. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!